Ми сьогодні їдемо в гори. Зібралась молодь і їдемо на гору Пікуй. Покажу, де це є на карті. Десь отут починаємо. Тут от. Чи в Розтоки, ну, не важно де. Щось не можу зорієнтуватися. І тут от червоною штукою, штукою, штукою. Гора Пікуй і до Біласовиці. Десь біля 30 кілометрів це має бути. Це є Верховинський вододільний хребет. Так що сьогодні має бути тепло і цікаво. Ні, десь тут початок. То ще під питанням, де ми почнемо. Чи десь тут, чи тут. Так що нині будуть гори. Це було як фундамент. Технічна зупинка. Десь після Турки. Погода просто бомба. І от цікаво, гори тут, там ми проїжджали перевал, а росте соя на перевалі. Сонячні панелі стоять. І кажуть хлопці, що вигляд, дорога дуже класна, дорога бомбезна. І кажуть, що вигляд такий, як в Швейцарії. Вон якісь дві вишки стоять.
Сюди не запропонували, це їде.
Вигляд як в Швейцарії. Дорога дуже класна, бомбезна, рівна.
Я ж не знаю вашу постанову.
Їде у нас дві машини сьогодні.
Так, блог знімається, відеоблог.
Трохи пізно, як на мене, можна, щось ми затягнулися. Але сьогодні буде класно. Погода має бути дуже тепло і жарко. І якщо ми ще багато встигнемо, то навіть, може, покупаємось. Якщо встигнемо. Бо ми щось дуже довго вибиралися нині. Так що не факт, але далі буде.
Всі назад, всі назад. Дубль 5.
Все, можна їхати?
Так, поїхали. То ми їх чекали, так?
Тут починається пішохідний маршрут, а далі машини їдуть. Ну, вони будуть відпочивати в іншій точці і підберуть нас на кінці маршруту. Тут дорога вже така дуже погана. Ми ще проїжджали кордон, блокпост. Я не маю з собою документів, але мене і не питали. Якось повезло. І отут ми ділимось. Дві машини їдуть туди, а ті, хто хочуть шлангом лежати, будуть, ну, їдуть з машинами і будуть на річці просто десь лежати, чекати нас. А ми йдемо верхом, так як я показував на карті. Тому тут ми поділяємось на активних і на пасивних. Ми вже на хребті. Просто краса. Трошки гір, група. І неймовірні краєвиди. Ну і далі ми йдемо з цією штукою. Далі вже легше. Підйом висоти зробили. Далі вже набагато легше йти. 11:33.
02:27. 497.
Легкий вітерець і запах. Тут, до речі, росте іван-чай. Показали мені, що це. Кажуть, дуже класно на чай.
Ні, барвінок це фіолетові квітки. Білий. Так, ще пісня ще є.
Ландиші, ландиші, ландиші.
Ах, Одеса. Ну так. На фотосесії.
Я, Віталій, взяв з собою коробку для
І йдемо он туди. Аж.
Так, дивишся на мене.
Повертатися, зняти і
сховати.
Дуже гарно. Жарко, але дує вітер. І дуже комфортно.
It's amazing.
Ось там Гора, тут ми. Всі, хто вціліли. Дуже класно, вітер бомбезно. Ну і нам треба ось туди от. Оце є Пікуй. Ми туди заходимо, відмічаємось і вертаємось вниз до машини. Якщо встигаємо, значить ще десь покупаємось на річці. Не встигаємось, то тільки вечеряємо. Але ще хочеться покупатися. Весь мокрий, просто весь мокрий, весь згорів. Ноги кольорові. Руки обгоріли. Ну, то вже пізно. Але я вже трохи засмагав, обліз, так що вже не так страшно.
А потім пустила, здається, поле. А ми а там таке ще була пісня.
Я пам'ятаю, ми їхали з походу, ми сиділи в таборі, нам дали лавку дерев'яну, ми сиділи в дерев'яній лавці 4 години.
Час йде, час ніяка, час
Так, він ще навіть не твердо пішло болить.
Останній ривок на Пікуй. Ще трошки ми будемо на вершині. Вже відчувається втома, вода майже закінчилася, тут набрати нема де. Ще чуть-чуть. Красота. Ще трошки.
Це цікаво. Хто надіється на Господа якраз.